Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я, знаєте, беру за увагу те, що критичне мислення у нашому житті потрібне, і не потрібно викидати його в сміття. Сьогодні ми обговоримо манхву, де всі, просто буквально всі, ніхто, ніхто не вміє думати. Doctor is out. Або ж звільнення лікаря. Звільнення лікаря або ж Doctor is out – це у нас манхва дві тисячі двадцять третього року. Принаймні вона появилась дві тисячі двадцять третього року на Тапас, де я її і читала тому. Вона пішла від новели одноіменної дві тисячі двадцятого року, яка зараз закінчена, має сто п'ятдесят сім епізодів, плюс вісім сайт епізодів, плюс двадцять два спеціальні сайт епізоди. Бро, навіщо так багато? Досить, зупинись. Один сайт епізод, у, нормас. вісім плюс двадцять два. Манхва на момент цього відео у нас має сорок сім епізодів і сорок вісім має вийти на днях. На екрані ви бачите ілюстраторів, авторів, ну все по схемі старій. У мене просто буквально вже в сценаріях пише, на екрані ви бачите тих людей, а вже не їхні імена. Жанри у нас це романтика та фантастика. Історія розповідає нам про Лісе Естеле. Це у нас сирота, геніальний лікар їхнього часу, яку скоро стратять. Лісе мирно жила собі в герцогстві Цереус, працювала в своїй власній клініці у дев'ятнадцять років та мріяла знайти своїх біологічних батьків, допоки герцогиня та спадкоємець герцога не вмерли. І появився злий поганий барон, зайняв місце герцога і почав революцію. Бро. Руйнування, смерті та буквально страждання народу на цих землях. Лісе змусили стати військовим лікарем з нестачею медикаментів, і коли кронпринц переміг революціонерів, вона потрапила до частини тих людей, яких просто хотіли стратити ні за що, тому що от вас заставили це робити, але ми не будемо розбиратися, що вас заставили це робити, тому що ви це робили. Та щаслива зустріч у в'язниці з якоюсь незрозумілою старою жіночкою, в якої проблеми. Вона людина, яка йде проти церкви, в тому плані, що вона практикує заборонену магію. І ось вона така в Лісе питається всякі такі штучки, типу, от ти хочеш жити, та-та-та, окей, без Б. І Лісе така, типу, ну, я вам зараз зроблю діагноз, бо та жіночка сказала, ой, мене так болить голова, серце, все підряд, коротше, вмру скоро, давай зроби. Та вона і би так вмерла скоро, їх би стратили, окей, без Б. І вона там робить їй діагноз, каже, от то попийте, попийте. І вона така, а що ти хочеш? І вона така, ну, блін, я хочу своє життя назад, what the fuck. І вона така, без Б. І повертає її на шість років назад. Отак, отак би всім везло зустріти якусь бабку, яка така, а, та типу, я отака хвора, нещасна, от своєю магією я поверну тебе в минуле. Та Лісе не може просто втекти з герцогства, залишивши всіх цих невинних людей помирати в муках. Лісе вирішує стати помічником сімейного лікаря герцогині та спадкоємця і зупинити нещасну долю майбутнього. А тепер ми перейдемо до моїх суперкрутих незрозумілих претензій, які я маю завжди, тому що я претензійна людина. Я і претензії, ми народилися разом. Знаєте, в мене друге ім'я – це не Марія, а претензія. Моє друге ім'я – це не Марія, моє друге ім'я Стефанія, але окей. Дивіться, в нас є сімейний лікар герцогства, який шукає свою зниклу дитину. В плані того, що його вагітна дружина поїхала в подорож на кораблі, вона народила ту дитину на кораблі, і та дитина зникла. І єдина людина, яка бачила останній раз цю дитину, вау, не зрозуміло, це барон. Зробіть собі ментальний плюсик в голові, що це барон. Та дитина зникла, і єдине, що він знає, що це вона народилася з світлим волоссям і зеленими очима, як її матір. І розумієте, коли він бачить Лісе, яка як дві каплі, він і його дружина змішані докупи, нею його волосся, її очі, без Б. Фу, просто дуже похожа людина. Коли вона поводиться буквально як малесенька копія його, він не задумується навіть на хвилинку за всі ці п'ять років, які от історія проходить, щоб зробити тест на батьківство між ними. Так, в нас є тести на батьківство. В нас є тести на батьківство. Та вони займають сто-п'ятсот років. Ну, як сто-п'ятсот років? Приблизно, може, тижня два-три. Але в нас є тести на батьківство. Вони могли це зробити за стільки років, як вони разом працюють. Вони могли зробити тест на батьківство. І чел ніколи не склав два-два докупи, тому що в голові цього лікаря, лікар дуже крутий лікар, не приходить йому в голову, що дитина, коли росте, в неї може змінитися волосся. Просто подивіться на цю фотографію і на мене. Хто би сказав, що це я? Пхе, ніхто, Ісус би сказав би, що це я. Тобто, розумієте, вона має такий самий вік, як його донька. Вона з'явилася на околицях герцогства в той самий час, як його донька зникла. То дружина народила, дружина померла під час родів і дитину вкрали.
Ну просто подивіться на них. В них нікого в голову то не приходило. Два. Герцогиня та оцей спадкоємець герцогства. Вони, ми дізнаємося по плану історії, що вони потихеньку були отруєні, тобто їм чуть-чуточку давали отруту. І герцогиня в кінцевому результаті після цієї отрути її здоров'я дуже погіршується, і вона помре. А її син все життя буде жити як буквальний запущений скелет, тому що ніхто тій дитині не сказав не слухатися всяких. І ще додайте собі ментальний плюсик, ментальний плюсик. Малому стає поганіше після того, як їх провідують барон і його син. Ментальний. Герцогиня приховує ознаки своєї хвороби від їхнього сімейного лікаря, тобто вона харкає кров'ю. Всі подивилися один на одного і зрозуміли, що якщо людина харкає кров'ю, вона скоро здохне. І вона знає, що вона скоро здохне, тому що її чоловік помер в такому ж самому плині. Тобто він почав харкати кров'ю і здох. Вони також не можуть скласти два і два докупи, що барон, брат герцогині, взагалі-то їх труїть. Навіть коли стався цей момент, коли ця малесенька наша головна героїня Лісе нарешті зрозуміла, що герцогиню трують, і вона їй сказала, типу, вас трують. Тут приїхав барон і такий, о, нам треба поїсти разом, нам треба поїсти обід разом, нам треба поїсти вечерю разом. Вона така, what the fuck, чому ми маємо їсти все разом? Ми не можемо просто так поговорити без їжі? І він такий. <laughs> Він буквально, ти, ти, ну, ти герцогиня, подумай головою, брат хоче тебе отруїти. Я розумію, що він твій брат. Я розумію, що він твій брат. Але є така штука, як інколи брати і сестри – це погані люди. І навіть в її голові навіть чуть-чуть не задумувалося, що її брат її труїть. І вона ще й досі, ще й досі, розумієте, вже пройшло п'ять років, вона ще й досі не склала два-два докупи. Я зрозуміла, що батько, тобто цей лікар сімейний, це батько Лісе, на третій главі. Ми приблизно знаємо, що вони померли, але ми не знаємо, від чого вони померли, тому що Лісе не була дуже сильно acquainted з ними в її минулому житті, тобто вона не була біля них. Вона не знає, що з ними сталося в, реально, в реальному часі, отак. Але десь приблизно на четвертій і п'ятій главі ми розуміємо, що їх буквально труять.
Лісе, Лісе здогадується, що їх труять барон і його син, але вона не говорить. Вона мовчить. Дивись, якщо ти хочеш, щоб вони здохли пошвидше, то взагалі нічого не роби. Вони самі по собі здохнуть. Вона навіть ні один раз за п'ять років не підсунула герцогині, типу, мені здається, ваш брат вас труїть. Вона тебе любить як рідну дитину. Ти могла, ти могла то зробити вже давно, п'ять років. Чого ти чекаєш? Ісуса Христа? Початку революції, коли вони всі вмруть? Три, три, три. Після того, як оцей Ерван, маленький герцог, повертається в герцогство, бо тому що його на п'ять років відправили в пустиню, тому що там ці квіти ростуть, які потрібні для його лікування, бо він дуже-дуже багато тої отрути нажерся, йому потрібні ці квіти для лікування, бо всі ці симптоми. І його відправили туди, там закрили порти, і вони не змогли повернутися, тобто листи не можна було надсилати нормально, тільки такі маленькі записочки, і вони не бачили з п'ять років. І його мама така за столом така каже, блін, я хочу всиновити Лісе як свою доньку, вона буде твоєю сестрою. Він такий, ні, я не хочу, вона була моя сестрою, ні, мамо, ні, не можна. Його мама думає зразу, що він її ненавидить, тобто він ненавидить Лісе. І Лісе, яка випадково почула цю розмову, думає, що він її ненавидить, між ними лише відносини як бос та робітник, окей, ВСБ. Лісе, дитина моя, якщо тобі було дев'ятнадцять років перед тим, як ти повернулася туди, це значить тобі приблизно зараз ми додаємо до вісімнадцяти плюс шість, тобі вже двадцять чотири по ментальному здоров'ю. Ну, у голові. Ти не помічаєш, що він поводиться як цуцик біля тебе? Що він поводиться так, ніби якщо ти підеш від нього, він вмре. Розумієте, не проходить і півдня, як він на розкрилах любові біжить до неї. Все, коротше, о Боже, я тебе так давно не бачив, нарешті побачилися, ха-ха, Лісе. Натякає їй згадати дитинство і спати в одному ліжку. Натякає їй те, що він її кохає, блін, безмежно, що хоче бути з нею кожну секунду її існування, і вона така, е, ми лише робітник і бос. Подивіться, який незацікавлений мужик буде говорити, що ти його життя, що він без тебе вмре. Який незацікавлений мужик буде настільки часто її торкатися, що просто... Який просто зацікавлений чоловік в неї буде такий, о боже, коротше, дивися, мені вже є повнолітні дев'ятнадцять років, тобі скоро буде дев'ятнадцять років, вони повнолітні в дев'ятнадцять років в тій імперії. І, типу, і, коротше, дивись, типу, тобі виповниться дев'ятнадцять років, мені вже є дев'ятнадцять років. І, коротше, тоді вже ми зможемо бути разом, типу, весь час, все, типу, я стану герцогом, ти там той, все, і ми там будемо разом. І вона така, я просто людинка, він мене ненавидить, і я просто робітник.
Окей, окей, окей. Maybe будь-який чоловік буде робити таке просто так. Але це ж чоловік з манхви. Ні, я, я не можу, бро, реально. Братани, скільки можна таке? Дивіться, наскільки би я сильно не злилася на цю манхву, оцінка у нас буде досить висока, вісім з десяти, тому що ілюстрації – бомба. Історія, ну, цікава. Ну, не така вже й новенька, але щось цікавеньке. І можна помсту включити, буде ж якась помста потім, я не знаю. Дурість? Дурість в нас на висоті. Вона пробила стелю і зірвалася десь там в космос. От там, де оці штуки Ілона Маска літають, от вона отам. Отам їхня дурість, тому що всі вони генії і ніхто з них не вміє думати. Ось тому я на початку відео сказала, що критичне мислення нам потрібно. Одним словом, братани, дивіться. Коли у вас така ситуація в житті стається, от, коротше, коротше, от така ситуація, ви кажіть не на часі, і все, йдіть додому, і йдіть, коротше, кажіть їм, типу, йдіть в дупу, і все. Anyways, дякую за те, що ви були зі мною сьогодні. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами в наступному відео, яке буде не по манхві і, я не знаю, може по мультику. Я не знаю. До речі, відео по Вінкс ем, вийде тоді, коли, ем, коли Скай перестане бути ідіотом. А Скай не перестане бути ідіотом. Всім па-па, всім щастя, здоров'я. Коло світла відійди, я не можу. Всіх люблю!